Destination. You have chosen hell.
Оберіть напрямок. Ви обрали пекло.
You see, most people think that hell is down there, but according to my G P S, it's just up the road.
Багато людей вважають, що пекло знаходиться десь там внизу. Але, як підказує мій джі пі ес-навігатор, пекло знаходиться прямо переді мною.
You know, we're connected to more people than ever before, yet we still seem to feel isolated.
Сьогодні ми маємо зв'язок з більшою кількістю людей, ніж будь-коли раніше.
It seems that people only care about themselves.
Але, незважаючи на це, ми відчуваємо себе самотніми.
According to the chaos theory, a butterfly flapping its wings here in the Amazon could change the climate of the entire globe.
Згідно з теорією хаосу, махаючи крилами тут на Амазонці, метелик міг би змінити клімат усієї планети. Це здається неймовірним.
Well, that seems a bit of a stretch, but what's happening just up here, this is easy to believe.
Але в це легко повірити, споглядаючи за тим, що тут відбувається.
I never thought I'd be
Ніколи не думав, що опинюся у такому місці. Але ось я тут.
even on the back of a one thousand kilo bull.
Ви колись були на спині бика вагою майже тонну?
I know God is there with me.
Якщо ні, то давайте зробимо це зі мною.
We're in it together, forever.
Разом ми станемо переможцями.
You can understand why surfing is more than just a sport.
Ви можете зрозуміти, чому серфінг – це більш ніж просто спорт.
For most surfers, it's a lifestyle and obsession.
Серфінг – це стиль життя і пристрасне захоплення.
It dictates what time they get up in the morning, the places they live, how they eat, and the lifestyles they lead.
Саме він визначає, у котрій годині я прокидаюсь вранці, де я живу, як я харчуюсь і який спосіб життя я веду.
Nothing gets in the way of that relationship.
І ніщо не може завадити цьому.
This is the Dead Sea, and despite appearances, it's one of the most inhospitable places on the planet.
Це мертве море, незважаючи на його вигляд, воно є одним з найменш гостинних місць планети.
I wanted the truth about life and death and, and meaning and, and purpose.
Я хочу знати правду про життя і смерть, про значення і мету для всього. Я хочу знати істину.
I just wanted the truth.
The Vaudois hid the illegal material in secret pockets and false linings and smuggled it down from the Alps.
Вони шукають заборонені матеріали та речовини, які можна приховати під обшивкою, щоб провести контрабандою з іншої країни.
It makes you wonder what's going on, doesn't it?
Вас цікавить те, що відбувається в світі, чи не так? Хто стоїть за цим усім?
Where's this all headed?
Чи хтось насправді керує світом?
Is there anyone in control?
З двадцять першого квітня, щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять, по той бік пошуку на телеканалі «Надія».